Доброго вам здоров'я, шановні! чотирнадцяте серпня. Сьогодні передсвято Успіння, а ще сьогодні перенесення мощей святого преподобного Теодосія або Феодосія Печерського. В народному календарі сьогодні Міхеїв день. Якщо буря цього дня, то це на непогідний вересень. Ближче до другої половини серпня ночі стають довшими і прохолоднішими, а табуни лелек, що збираються на стернях, готуються до далекої подорожі. На Поліссі бусли починають відлітати в ірій з цього дня. Якщо лелеки відлітають раніше, вважається, що зима буде ранньою і холодною. Традиційна прикмета також радить сьогодні уважно придивитися до цього дня, до Михеєвого дня. Якщо цей день вітряний, осінь буде вітряною, а буря на цей день обіцяє дощовий вересень. чотирнадцяте серпня було днем, коли наші пращури особливо уважно спостерігали за погодними змінами. В цей день також відзначали наші пращури День каменаря. Майстри кам'яних справ і будівельники храмів завжди користувалися великою пошаною в Україні. Їх поважали за їхню майстерність і навіть боялися, стараючись не дратувати і не ображати. Також існували різноманітні народні прикмети, пов'язані з цим днем. Наприклад, якщо на горобині багато ягід, це означало, що осінь буде дощовою, а якщо ягід мало, то сухою. Велика кількість горіхів свідчила про голодний рік. А якщо павук широко плете довге павутиння, це обіцяло збереження теплої погоди. Якщо павук розташував свої тенета колесом, чекали на суху погоду. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь про українські справжні стародавні звичаї, вірування, знання, обряди та традиції, все, чим багатий наш український народ. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, а ще розповім, що сьогодні не можна робити. Тому, будь ласочка, додивіться це відео до самого кінця, воно буде дуже цікавим, ви багато нового дізнаєтеся. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Чим довший коментар, тим краще. <laughs> Це дуже допоможе відео просунутися далі, таким чином ще більше українців дізнаються нарешті про наші справжні стародавні традиції. Я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цю можливість сьогодні нам з вами говорити українською мовою. Слава Україні! І я починаю. чотирнадцяте серпня, Матвіїв день, або ще казали Матвій Тиховій. Це особливий день для селян, які уважно спостерігали за народними прикметами про погоду. За переконаннями наших предків, цей день мав особливе значення для прогнозування осінньої погоди. Якщо вітер в цей день був спокійним і тихим, очікувалася сонячна осінь. Навпаки, якщо вітер дув стрімко і рвучно, це означало, що слід готуватися до негоди. Відзначення цього дня породило дуже багато приказок та прислів'їв, наприклад, як «тихий вітер в сад, суха осінь в ліс» або «Міхеєв день з бабиним літом бурею вітром перегукуються». Крім того, чотирнадцятого серпня селяни вшановували мулярів та каменярів, тобто всіх тих, хто зводили храми, фортеці, княжі та царські хороми, а також житлові будинки.
Їхня праця була надзвичайно важливою, адже завдяки їхній майстерності будувалися не лише релігійні споруди, а й захисні укріплення та житла. Цього дня люди намагалися завершити всі роботи в полі і допомагали тим, хто не міг самостійно впоратися, вдовам та сиротам. Так само сьогодні проводилися толоки. Були певні речі, яких слід було уникати в цей день. Нескромна поведінка, сварки, образи на близьких, а також вживання алкоголю були категорично заборонені. Цей день також був особливим для молодих людей, оскільки на Михея сватали дівчат. Вважалося, що чотирнадцяте серпня є останнім днем, коли можна було заслати сватів, що робило його значущим для тих, хто планував одруження. Це додавало дню особливого значення, оскільки він символізував завершення періоду літніх заручин. Тож ким був той Михей, день якого сьогодні відзначали в народному календарі? Звісно, це біблійна постать. Це один із малих біблійних пророків. Походив з поселення Морасф, яке також відоме як Мареша, розташоване в регіоні Шфела. Він жив у Юдеї в період падіння Самарії, здійснюючи свою пророчу діяльність під час правління царів Манасії та Езекії. Михей був сучасником пророка Ісаї, і його пророча книга «Книга пророка Михея» є шостою серед книг малих пророків у Біблії. Пророк Михей відзначився своїм прагненням повернути юдаїзм до його етичної сутності, що було незвичним для його часу. Він звертав увагу на моральні та етичні аспекти віри, акцентуючи на необхідності дотримання справедливості, милосердя та покори перед Богом. Михей критикував соціальну несправедливість і закликав до змін в суспільстві, наголошуючи, що справжня віра полягає не лише у виконанні ритуалів, а й у справедливих вчинках та співчутті до ближніх. Його пророцтва наголошували на важливості соціальної рівності та моральної чистоти, що мало великий вплив на розвиток юдейської релігійної думки. чотирнадцятого серпня, в день святого пророка Михея, народні повір'я забороняли працювати з тістом і пекти випічку, бо вважалося, що це може призвести до хвороби. Церква також закликає утримуватися від лихослів'я, сварок та підвищення голосу. Лінощі цього дня також не віталися, і вважалося, що якщо хтось попросить вас про допомогу, не варто відмовляти. Проте давати в борг було заборонено, оскільки це може накликати фінансові проблеми. Сьогоднішній день вимагатиме від вас максимальної економії енергії, оскільки її рівень для життєдіяльності та роботи суттєво зменшиться. Важливо уникати конфліктів і сварок, щоб не витрачати свої ресурси на марні суперечки. Ваші фінансові витрати також слід контролювати. Покупки, зроблені сьогодні, можуть суттєво вдарити по бюджету і не виправдати себе в довгостроковій перспективі.
Зустрічі з партнерами, як теперішніми, так і потенційними, сьогодні можуть закінчитися невдачею через ймовірність відсутності порозуміння. Це ускладнить досягнення важливих домовленостей. В роботі також краще не перевантажувати себе. Результатів не досягнете, а витрати часу і зусиль будуть марними. Першу половину дня можна використати для продуктивної роботи, але після обіду краще відпочити або зайнятися чимось рутинним. І взагалі робоче навантаження сьогодні слід розподілити рівномірно, щоб не витратити всі сили на одне завдання і не залишити себе без ресурсів для інших завдань. Можна взяти відпусточку на сьогоднішній день або хоча б відгул, бо ефективність роботи сьогодні взагалі все одно буде низькою, а відновлення сил є важливим. Нові покупки можуть покращити настрій, але варто бути обережними, щоб не витратити більше, ніж планувалося. Сили, як фізичні, так і моральні, підходять до межі, тому краще уникати активних дій і знайти приємне заняття, яке не буде надто вимогливим до вас. Взаємини з коханою людиною можуть бути непростими. Навіть незначний привід сьогодні може призвести до сварки, тому краще звести спілкування до мінімуму або уникати його взагалі. Також слід уникати роздачі порад іншим людям, адже ви теж можете помилятися. Порожні розмови сьогодні лише заберуть ваш час і сили, залишаючи відчуття незадоволення. Не рекомендується підписувати важливі документи з можливими фінансовими наслідками. Перенесіть це на наступні дні. Від реалізації серйозних проєктів, навіть якщо вони були заплановані, краще відмовитися, адже вони не виправдають ваших очікувань. Цей день також пов'язаний з молитвами до святого пророка Михея, якого здавна вважали покровителем дому та мулярів та каменярів, особливо тих, хто займався будівництвом храмів. Селяни, завершивши літні роботи, допомагали літнім людям в домашніх справах. чотирнадцятого серпня закінчувався Успенський піст, тому сьогодні дозволялося вживати гарячу їжу. Приблизно десь з цього періоду починалася вже весільна пора, але ще сьогодні можна було свататися. Тому, щоб дівчата не засиджувались в дівках, їм радили одягати хоча б одну нову річ, що символізувало початок нового життєвого етапу. День ангела сьогодні святкують Михайло, Лука, Маркел, Феодосій та Аркадій. Ім'я Аркадій має давньогрецьке походження і означає «житель Аркадії». Аркадія була історичною областю в Греції, відомою своїми пасторальними пейзажами та щасливими мешканцями. Тому ім'я також можна перекладати як пастух або щасливий. Аркадій зазвичай характеризується як добродушна, життєрадісна та оптимістична людина. Він легко знаходить спільну мову з іншими і часто стає улюбленцем у колективі.
Напишіть, до речі, в коментарях, чи у вашому колективі є Аркадій і чи є цей Аркадій улюбленцем у вашому колективі. Дуже цікаво буду, буде почитати <laughs> про, про таку людину з таким ім'ям. Взагалі, щось я дуже рідко Аркадіїв зустрічаю в житті. Більше десь я в художніх фільмах їх зустрічала як персонажів. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Завтра вже буде Успіння Пресвятої Богородиці. Дуже велике свято для нашого українського народу, і про нього дуже багато зберіглося відомостей в етнографічних джерелах. Тому обов'язково треба зустрітися нам з вами завтра тут, на цьому каналі, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дуже дякую вам за перегляд. Будьте здорові, слава Україні і до зустрічі вже в завтрашньому дні. До побачення.